Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні хочу запропонувати разом зі мною зв'язати вам у цьому майстер-класі ось таких яскравих перців. Це невеличкий майстер-клас буде, він доволі швидко в'яжеться, цільно в'язана іграшка, яка чудово підійде як брелочок на сувеніри і подарунки, гарний варіант для ярмарок. Тому рекомендую переглянути цей майстер-клас і зв'язати разом зі мною. Дуже класні файні перці, ось такі. І давайте разом їх з вами заміряємо, скільки вони у мене виходять сантиметрів. Я буду міряти, звісно, без хвостика. І без хвостика вони в мене виходять дев'ять сантиметрів. Доволі класний варіант, не сильно маленький, але й не дуже великий. Ми багато матеріалів потрібно і головне, що дуже швидко в'яжеться. Дуже довго думала, куди б застосувати червону пряжу. Побачила на Пінтересті картинку, десь тут її в куточку вам покажу, яка надихнула мене на створення ось таких брелочків. І сподіваюсь, вам вони також сподобаються, і ви разом зі мною їх зв'яжемо. Давайте переходити до в'язання. Для створення перчику нам знадобиться пряжа. Я буду використовувати звичайну плюшку сто грам сто двадцять метрів. В'язати буду червоний перчик з зеленим хвостиком. Якщо ви бажаєте зв'язати іншого кольору перчик, то беріть основний колір такий, як хочете. Білого зовсім трошки для вив'язування оченят нашому перчику. Звичайні для роботи матеріали, такі як ножиці, гачок, чотири або три з половиною, які вам будуть зручніше в роботі, голочка, запальничка для того, щоб підпалювати краї, якщо пряжа буде сипатись. Ця червона в мене трошки сипеться, то я інколи її підпалюю зсередини, щоб вона не сипалась так сильно. Чорної пряжі зовсім трошки для вишивання обличчя посмішкою нашої і маркер ряд для того, щоб відокремлювати рядочки один від одного. Ну і, звісно, які ж іграшки без оченят, я буду із такого набору використовувати оченята ось такі, це вісім міліметрів на штифтовому кріпленні з заглушечками, ось такими пластиковими. Ну і трошки наповнювача. Це все, що знадобиться нам для в'язання. Якщо ви забажаєте зробити з іграшки брелочок, як у мене, то треба буде ще додатково е, придивитись якийсь варіант кріплення. Ось такий металевий або, можливо, на ниточці. І буде у вас тоді ось такий гарнесенький брелочок. Що ж, давайте переходити до в'язання.
Розпочинаємо в'язання перчику з основного кольору, будемо в'язати його знизу до гори. Я зазвичай з плюшевої пряжі в'яжу із двох повітряних петельок, але можна розпочинати також із кільця амігурумі. І у першу петельку від гачка роблю п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири і останній п'ятий стовпчик у першому ряді. Ось така у нас деталь, п'ять стовпчиків без накиду. Ставимо маркер ряду і починаємо в'язати другий рядочок. В другому рядочку у нас також п'ять стовпчиків без накиду, тобто у кожну петельку першого ряду ми вив'язуємо один стовпчик. один, два, три, чотири і п'ятий. Знаю, може бути трошечки незручно, бо деталька буде доволі маленька, але нічого, це буквально декілька рядочків, потім буде розширення достатнє для того, щоб зручно тримати детальку. Ось, два рядочки ми пров'язали з вами. У кінці другого ряду п'ять стовпчиків без накиду у нас залишається. В третьому рядочку ми будемо робити прибавку у кінці ряду, тобто пров'язуємо чотири стовпчики без накиду. один, другий, третій, четвертий стовпчик і в останній стовпчик попереднього ряду ми робимо прибавочку, збільшуємо кількість петельок на одну, тобто в одну попереднього ряду вив'язуємо дві, ось так. І по закінченню цього ряду у нас вже шість стовпчиків у ряді. Так, цей хвостик спочатку в'язання ховаємо всередину, щоб він нам не заважав, ось так. І перекидаємо марки ряду. Далі наступний рядок ми в'яжемо два стовпчики без накиду. Один, другий. І у наступну петельку ми робимо прибавочку із стовпчиків без накиду. Раз. І другий стовпчик у ту саму петельку. Далі ми пров'язуємо три стовпчики без накиду. Один, другий і третій.
По завершенню цього ряду у нас виходить вже сім стовпчиків у рядочку. Наступний ряд пров'язуємо без змін сім стовпчиків у рядку. Просто у кожну петельку попереднього ряду один стовпчик, два, три, чотири, п'ять, шість і сьомий стовпчик. Готов цей рядок. Ось так у нас деталька. Зараз вже її доволі зручно тримати, але у мене от пальчик влазить. Я отак притримую і доволі зручно далі вже буде вам в'язати, я думаю. Але, звісно, кончик треба зв'язати трошки меншим, щоб він був більш гостріший. Тому починали не з шести стовпчиків, як зазвичай, а з п'яти. Наступний шостий рядок ми пров'язуємо так само. Так, останній стовпчик у рядочку готово. Так, перекидаємо маркер ряду і в'яжемо наступний. Це в нас буде вже сьомий рядок. Починаємо його з прибавочки. Робимо два стовпчики в одну петлю. Далі пров'язуємо, в нас буде три стовпчики і знову прибавочка. Так, два, три. І ось оцю петлю робимо прибавку. І далі в нас до кінця ряду залишається два стовпчики, пров'язуємо їх. Готово. По завершенню цього ряду в нас вже виходить дев'ять стовпчиків без накиду. Наступний рядочок без змін дев'ять стовпчиків. Пров'язуємо у кожну петлю по одному стовпчику. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий стовпчик. Завершили рядочок. Переходимо до в'язання дев'ятого ряду. В ньому у нас буде два стовпчики і прибавка повторятися три рази. Раз, два, і робимо третю петлю прибавку. І повторюємо. Раз, два, Прибавка. І третій разочок так само в'яжемо. Раз, два і прибавка. Готово. По завершенню цього ряду, це у нас дев'ятий рядочок, дванадцять стовпчиків. Переходимо до в'язання наступного ряду. І тут у нас вже буде три стовпчики, прибавка. два, три. І у четверту петельку вже робимо прибавочку, збільшуючи рядок. Раз, два, три. І ось сюди прибавку. Якщо вам дуже швидко, ви можете ставити на меншу швидкість і в'язати разом зі мною. Якщо дуже повільно, то прискорюйте відео. І останній повтор. Два, три і збільшуємо на один стовпчик. Готово. Ряд у нас завершився. І тепер в нас по в'язанню виходить п'ятнадцять стовпчиків без накиду. У наступному рядку без змін їх пров'язуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і останній п'ятнадцятий стовпчик. Готово. Тепер ми будемо вив'язувати оченята, тому треба взяти додатково ще білу пряжу, зовсім трішечки її нам знадобиться. Розпочинаємо наступний рядочок, пров'язуємо шість стовпчиків без накиду, два, чотири і шостий. Так. Тепер будемо вив'язувати у сьому петельку око. Для цього я зробила на додатковій білій пряжі петельку одну, вдягаю її і буду використовувати її як накид. Тобто це буде у нас накид. І ось таким чином у нас виходить стовпчик з накидом недов'язаний. Робимо накид і другий стовпчик з накидом недов'язаний. Ще один накид і третій стовпчик з накидом недов'язаний. Ось так зробили. Тепер пров'язуємо білою пряжею три петельки і потім вже червоною пров'язуємо дві петельки, що залишилися у нас на гачечку. Підтягуємо білу. Таким чином у нас формується ось такий красивий пишний стовпчик. Так, у наступну пров'язуємо один стовпчик без накиду червоною пряжею. І тепер, як ви помітили, ось тут всі петлі червоні, лише око білого кольору. Щоб гарненько так було. Оце у нас перше око, і тепер ось наступну, це у нас вже було сім вісім, у дев'яту виходить, петельку ми пров'язуємо ще одне око. Отак, робимо накид, другий стовпчик і третій стовпчик. Ось тут позаду, бачите, я просто перетягнула ниточку трошки вільніше і зафіксувала її за допомогою цих стовпчиків, які ми робила око, щоб воно ніде не стирчало. Пров'язуємо білою і вже змінюємо на червону. Ось так. Підтягуємо цю петельку білу, готово. І після ока в нас залишилося шість петельок по тілу. Ми пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять і шість. Готово, ряд завершено. На цьому етапі можна білу пряжу зафіксувати і відрізати. Я їх просто зв'яжу два кінці і відріжу. Ось так, просто зав'язала на вузлик, ось у мене два хвостика. Я ховаю їх у іграшку, там не будуть мені заважати. Ось так у нашого перчика з'явилися оченята. І можемо продовжувати в'язання основним кольором. Далі у нас два рядочки по п'ятнадцять стовпчиків без змін. Це у нас тринадцятий та чотирнадцятий рядочок. Пров'язуємо разом зі мною один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут перепускайте ось сім, Так, восьмий це той стовпчик, що у нас між очима був. Так, захопила лише пів петлі. Так, восьмий. Так, і дев'ятий це у нас де був другий пишний стовпчик. Ось тут дев'ять. І далі вже буде простіше. Десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий і останній п'ятнадцятий рядочок, ой, п'ятнадцятий стовпчик у рядочку. Ось так вийшло. Дивіться, як чудово оченята виглядають. Прям дуже натурально, ніде не видно ніяких переходів, все дуже гарненько і акуратненько. Так, пров'яжіть самостійно чотирнадцятий рядочок, також п'ятнадцять стовпчиків. Завершили ми чотирнадцятий ряд. Ось так виглядає іграшка, я її трошечки наповнила. І зараз ми з вами закріпимо очі на наші пишні стовпчики. Я буду використовувати ось такі у мене штифтові невеликі оченята. Я розділяю ось у нас пишний стовпчик із трьох стовпчиків, як вам поближче показати. Ось він дольками такими: перший стовпчик, другий і третій. Я ставлю око між тими, що ближче, тобто два стовпчика назовні і один усередину. Ось так. І друге око ставлю так само. Ось тут розділяю два назовні, один всередину. Ось так. І закріпляю. Рекомендую закріпляти ось цю шляпку, одягаючи її меншою стороною ось так до штифта. В такому разі у вас будуть оченята більш пишні. Зараз спробую це показати на інших перчиках. Ось у мене два перчики, і у них я очі кріпила по-різному. Можливо, на відео це буде краще видно. Бачите, ось тут вони візуально менші. Це одні й ті самі оченята. Вони візуально менші і дуже приплюснуті оченята, якщо дивитися збоку. Ось тут я ставила шляпкою меншою, закривала ось так, закривала її. От. А в цьому випадку, в першому, я поставила неправильною стороною шляпку. І через це ось так, тобто я її поставила. І через це дуже приплюснуто вийшло у мене зробити очі. Тому рекомендую все ж таки одягати її меншою стороною.
Ось так. Ті більш пишніші будуть виглядати очі. Я ось так їх закріпила. Як ви бачите, ширшою шляпкою від ока виходить отак. Готово. І тепер ми можемо переходити до в'язання хвостика, тобто до зеленого кольору. Так, зміну кольору ми будемо робити у останньому стовпчику у нас червоного рядочку чотирнадцятого ми розпускаємо ось цю верхню петельку і закриваємо стовпчик вже зеленим кольором. Я заздалегідь зробила петелечку, зав'язала її. Так мені легше регулювати натяг петельки. Вона вже готова, вона не розтягується, не висмикується нікуди. Це дуже зручно. Отак. І в'яжемо у нас п'ятнадцятий рядок, його ми будемо в'язати за задні півпетлі зеленим кольором. Три стовпчики і одна убавка. Будемо вже зменшувати нашу деталь. Ось тут у нас є півпетлі задні. Раз, два, три. Я зазвичай, коли в'яжу убавку лише за задні півпетлі, в'яжу її з двох петельок, бо це не дуже там зручно. Ось таким чином. І так зробили два стовпчики з одною верхушкою. Так. І продовжимо в'язання знову три стовпчики і одну убавку. Два, три. І робимо убавочку. Один, два, ось так. І останній раз робимо повтор трьох стовпчиків з убавкою. Раз і два. Ось так. Завершили рядочок. Тепер у нас дванадцять стовпчиків у ряді виходить. Червону ниточку можна відрізати і закріпити. Можна її на вузлик зав'язати з хвостиком ось цим зеленим, щоб вона міцненько трималася. Ось так виглядає наш перчик. Я трошки доповнила наповнювач. Я його наповнюю не дуже щільно, щоб можна було вигибати ось так хвостик перчика, формуючи його таку трошки дугою, щоб він більш натурально дивився. Ось, і у нас залишився останній рядочок, це у нас шістнадцятий, і в ньому ми робимо шість убавок.
Зменшимо отвір до шести стовпчиків. Так, тут можна, можна вже за передні півпетлі. Ось так. Я підхоплюю передні півпетлі і роблю один стовпчик. Ось такий. І так по колу. Раз, два. І готовий наш варіант зменшення. Ви, звісно, можете робити, як ми робили в попередньому відео, якщо вам так зручніше. Це не має різниці, тому робіть на свій розсуд. І остання убавка у ряді. Ось так, завершили ми рядочок. Залишився у нас маленький отвір. За потреби ви можете додати наповнювач, щоб у вас була не пуста іграшка, щоб гарно тримала форму. Трошки пухленьку таку. От. Ниточку ми не відрізаємо, цього хвостик будемо вив'язувати, робимо шість повітряних петельок. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ось так. І в зворотній бік ми робимо п'ять з'єднувальних стовпчиків. Ось так. Таким чином вертаємося до детальки і збільшуємо товщину нашого хвостика. Так, чотири і останній п'ятий з'єднувальний стовпчик. Можна ще також з'єднати ось сюди. З'єднувальний стовпчик зробити, щоб повністю закрити цей хвостик. Ось так. І тепер можна відрізати ниточку достатньої кількості, щоб закрити отвір. Я думаю, десь ось так цілком вистачить. Дістаємо наш маркер ряду, він нам більше не потрібен. У нас є ось ниточка, і ось тут у нас залишилися петлі. Ось так, продіваючи через кожну петельку, ми закриваємо отвір у нашого перчика. Ось так. Цільно в'язана деталька у нас така виходить. І Можна ось отак зробити. І дивіться, якщо у вас хвостик трошечки кривувато, ви можете цією ж ниточкою вийняти. І ось тут, і трошечки, наприклад, його підкріпити до центру. Ну, якщо у вас вийшло, наприклад, трошки кривувато. Хоча, звісно, в натуральних перчиках це може бути по-різному. Ну і ось такий яскравий перчик у нас з вами вийшов у цьому майстер-класі. Я вирішила посмішку не вишивати, а зробити йому ось такі чудові вуса. Вирізала їх із фетру і приклеїла. Як варіант оформлення, доволі цікавий, мені здається, можна і так, і так оформити, можна, мені здається, ще і більші вуса зробити. Для цікавості можна, наприклад, повирізати якісь чудернацькі бровки. Теж, я думаю, буде цікаво і додавати яскравості обличчю. І ось такі загалом у мене яскраві перчики за цим майстер-класом вийшли. І в червоному, і в зеленому кольорі виглядають цікаво. Можна також спробувати зв'язати у інших кольорах. Знаю, що ну, такої форми є ще такий світло-жовтенький перчик. Може бути, зроблю його так само. От, поки в мене ось такий маленький кошик перчиків. Сподіваюсь, вам сподобався цей майстер-клас і все було зрозуміло. Чекаю від вас відгуків, як вам ця новиночка. Дякую вам за підписки, лайки. Читаю з задоволенням всі ваші коментарі, обов'язково всім відповідаю. І чекатиму вас у нових своїх відео. До зустрічі!